Так, народ, всім привіт. Е, Сьогодні, скажімо так, трошки возився з цією машиною. Зараз просто приїхав, е, їздив на пошту забрати датчики А Б С, що прийшли на це чудо. І е, паралельно не знімав, зараз просто коротко скажу, в чому суть. Е, вибила помилка по системі контролю заносу. Е, не знаю, з чим воно пов'язане. Зараз цієї помилки нема. Я пересмикав всі. Ну, під час руху, коли ти їдеш, і автомобіль типу сам підгальмовував. Е, зараз всі, можливо, щось просто було намерзло, десь попала вода і воно, скажімо так, кошмарило. Е, після того, як машина простояла сутку в цьому гаражі, висохла, цих проблем не виникає. Можливо, десь там щось попало, було просто вода. Е, я на всякий випадок перешубортив всі роз'єми, всі, що стосується блоку А Б С, по датчиках. Їздив зараз на мойку, сполокав, попри те, що я мив кархером і тому подібне. Далі ця помилка не виникає. Поміняв всі можливі діодики, бо все було погоріло, не працювала ні ця підсвітка, ні ця. По салону, все те саме. Тепер воно все гарно підсвічується і тут, і тут. Єдине, у нас залишається проблема, яку ми будемо зараз моніторити інтернету, то може когось траплялося. Не виходять на зв'язок задні кан-блоки обидвох задніх дверей. Тобто без проблем машина сама підняла стекло, але дозволяти відкривати не відкриває. Центральний замок працює без проблем. Не працюють стеклопідйомники. І є ще один нюанс, коли відкриваєш задню дверку, не засвічується світло в салоні. Тобто, якщо у нас зараз світло там погасло, я відкриваю і нічого не відбувається. Тільки працює водійська і передня пасажирська дверка. Тобто відкрив і засвітилося, бачите. І це обидві задні дві дверки. Центральний працює, воно все закривається, але не працює стеклопідйомник і немає реакції на відкриття. Будемо пробувати перше починати з того, що, напевно, прийдеться розбирати двері, дивитися до замків. То не сьогодні, бо має ще іншу роботу. Так само поміняв всі світла, що були тут, а тут, а в багажнику все було погоріло. Бо газдиня їздить, машину мені ні разу не дає. Е, вона з нею не годна розлучитися, до неї просто привикла. І у нас, як завжди, не перестають виникати проблеми за проблемою. Коротше, суть в чому? У нас тут є ще, попри явні проблеми, у нас виникли ще одні проблеми. Е, Стоїть на зарядці цей акумулятор.
Замітили? Зарядний ток тринадцять чотири. Нічого вас не дивує. А я вам скажу, це вже більше ніж півгодини стоїть і більше ніж тринадцять чотири не розвивається. Тобто, якщо на будь-якому звичайному нормальному акумуляторі, навіть якщо він розряджений, ви кидаєте на зарядку, він зразу розганяється на чотирнадцять з чимось вольт. Тут тільки тринадцять чотири. Це говорить про те, що у нас замкнута одна банка. Це погано, тому що е, чому я зняв і я вияснив цей прикол, бо при час роботи двигуна я замітив, що парував генератор. Пірометром поміряв, генератор був розігрівся понад сто градусів. Це говорить про те, що або в ньому замкнув діод, або замкнув е, акумулятор. Ну, але після того, як я заглушив і пробував запустити, він ледь-ледь крутив. Це говорить про те, що хана акумулятору. Е, підкинув інший, але в мене такий самий дохлий акумулятор, просто ємкості немає. Но він хоча б не замкнутий. І запускаю. І замітив один прикол, що автомобіль запускається, пару секунд працює і глохне. Знову запускається, пару секунд працює і глохне. Це, е, оця проблема, вона тільки на холодне. І при цьому я нажав на педаль гальм, вони тверді. У нас не працює вакуумний насос на холостих оборотах, коли він холодний. Тобто мотор в процесі прогрівається, він починає щось там працювати. І у нас тоді працює вакуум. На холодне він не працює. Тобто, коли ви запускаєте двигун, вам треба погазувати, дати обороти, щоб помутлошило насос. Він почав працювати, тоді створюється вакуум. І тоді у нас працює система, не дає глохнути, як має бути. Тобто, попри ті всі Д М Р В і датчики, у нас ще й, блін, вакуумний хреновий. Я вже не говорю, у нас виходить, дивіться, по фактам. У нас, коротше, з цим автомобілем, це вже, я не знаю, я вже на нього вкинув, я зараз підрахую, скільки я вкинув грошей. Мене це вже починає вбивати. Бо скільки не вкидай, йому не, все мало і мало. Так, чекайте, розстібну замочок. О. Е, дивіться. Попри те, що ми там міняли свічки, е, міняли датчик, міняли один датчик тиску в рампі, не рампі, а в наддуві, е, Д М Р В поміняли. У нас ще треба поміняти вакуумний насос. У нас ще треба поміняти насос гідравліки. У нас ще треба поміняти акумулятор. І поки що це тільки, я ж не говорю, що зараз тут буде ще датчики гальмів міняти. І машина від того ідеально не стане. Ну, вона, типу, теоретично мала би стати справною, але від того вона ідеальною не стане. Тобто в неї лобовуху треба переклеювати, дивитися, де там протікає, щоб дах не протікав.
Це якийсь капець, блін. Це просто куди не влізь, все до сраки. Це просто, розумієте, автомобіль добитий за роки. За роки з ним нічого не робили, ремонтували. Щось там поламалося. А нафіг купляти нове. Я там дротик прихлобучу. А там щось замнулося. А херня, я тут плоскогубцями попригинаю, блін, і поприхвачую. Нащо міняти дверку, нащо її малювати? І одне за другим тяне. Там дротик поламав той корпус, тому що він на перекос йшов. Тут е, дверка скривлена, вона не факт, що вона от сідає, бачите, вона не сідає в площині, тобто вона має бути вище. На ній є отут ось щілина. Сама дверка скривлена, вона може і за того, що тут просто герметично не закривається, тому вона тут десь може протікати. Тобто, і що з нею робити, коли вона крива вся? По факту дверку треба міняти, їй хана, її пожмакало. Пожмакана отут рамка, тому що аж уплотнитель видуло. Розклеєний герметик, блін. Ну, тут просто нема, за, скажімо так, за що взятися, щоб, як то кажуть, тут треба міняти то, і то, і то, і то, і то, і нема ні краю, ні кінця. Що, що говорити, коли тут, тут такий капот? Ну от. Це капзда просто. От весь він тако зварений з кусочків, от його латали, різали, кліпали, вистукували. Тут щось замкнуло, почало горіти, обгорів фільтр, обгоріла ця прийомна решітка, так само все, бачите, обплавлене. Куди не залізь, всюди якийсь косяк. Тут е, повністю всю систему треба вимивати, щоб вона адекватно працювала. Це значить, треба автомобіль запускати, підключати якусь установку, щоб була циркуляція, щоб був підігрів, заливати якийсь миючий засіб, аби воно то все вимивало і фільтрувало. І це, блін, не, не один день треба потратити і не одну купу грошей. Я вже зараз підрахував, скільки воно е, зараз в неї вкинув. Я вже не говорю за, за свою роботу, я говорю за самі запчастини. Та це капздець. Так порахувати, вроді, ну що там, та-то, та то, та то, та то. Але в сумі вони коштують гроші, блін. Елементарно, е, той же Д М Р В коштує півтора тисячі, плюс е, е, датчик е, тиску, блін, теж щось там тисячу з чимось гривень коштує. Не пам'ятаю, скільки там треба подивитися, я записав. Плюс ці датчики. Ну і без них хреново, бо то зима, зимою без А Б С машина в аварії, вона тверда педаль стає, розумієте, вона не гальмує належним, належним чином, якщо не працює, не спрацьовує А Б С. І А Б С мусить спрацьовувати. Кабзда просто. І це вже замахало, це вже не перший автомобіль, який до мене приїжджає з мертвими акумуляторами. Це просто постійне дрочево, що ти підключаєш зарядку, щоб підзарядило, щоб воно хоч якось стартувало, щоб якось запустити.
Мені треба, походу, буде собі купити якийсь акумулятор, для того, щоб можна було прикурювати чи запускати автомобіль, щоб хоча б певні діагностики робити. І не факт того, що от зараз, із-за того, що замкнутий акумулятор, що не здох уже генератор. Можливо, він вже прошитий. Можливо, що я зараз, якщо навіть поставлю нормальний акумулятор, вже генератор нормально працювати не буде. Треба буде кинути акумулятор той, що не замкнутий, той не замкнутий. І попробувати, чи буде нагріватися він на тому акумуляторі не заведений. Капіздець, я просто вам кажу, то, ну як так добити до такої ручки? І от тому я, коли питається, каже, от можна купити дешевше. Во, блін. Дешевше ви купите таку сраку, що ви з неї просто замахаєтеся. Скільки ви не ремонтуй, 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 і воно в сумі винесе таку суму, що дешевше було би купити автомобіль свіжий, з невеличкими пошкодженнями, але хоча б знаєш, що там хоча б нормальний якийсь двигун може бути, лишитися живий. Там хоча б щось по електропроводці не займане, не заколхожене. Бо тут заколхожене, що ви замітили, що тут включаєш запалювання і включаються зразу фари і габарити. Зразу, з ходу, тобто їх не можеш виключити. А це із-за того, що тут вже спереді той блок, вже там купа з'єднань і дротиків переєднано. Десь комусь щось пропадало світло, от тут вже наколхожено, вже воно ізоленту мотано. Що я зараз, блін, всю проводку маю перелахмачувати? Це ніхто не оцінить, ти намахаєшся, блін, і скажеш, що ого-го. Ого-го. Так, це у нас датчик, вроді би задній, я так поняв, чи передній, зараз подивимося. ка ве. Тут контора. Круглий датчик, круглий датчик, та це передній. От вона за під пружинку залазить. Нуль. Будемо зараз ставити. А задній треба буде зараз колесо розбирати, зараз треба буде тут висверлити, вистукувати, зараз там буде довбанина капець. Так, а задній у нас такий чи не такий? Такий, такий. Кругла фішка, добре. Тобто будемо ставити нові датчики і не займатися фігньою. Ладненько, піднімаємо автомобіль. Так, суть в чому. Пару раз пригазував, я ще не піднімав машину, просто поясню, в чому прикол. Включені фари, ну воно постійно включається. Це ще не включений вентилятор, бо коли включиться вентилятор, будуть приколи. Е, походу, все ж таки, генератор вже тапочки. Е, зараз акумулятор, давайте подивимося. Це зарядний відключений, просто підключений на клему, що бачите, чотирнадцять і один вольта. Е, так само показую на цьому. Плюс, давайте подивимося по датчиках. Е, хтось там буде казати, що типу, запускається і глохне із-за того, що датчики не робочі. Датчики робочі, от температура піднімається, температура води, бачите, сімдесят п'ять градусів. Температура повітря так само датчик працює, тринадцять градусів.
Температура палива у нас, бачите, тридцять шість і дев'ять і, відповідно, потрошки-потрошки росте. тридцять сім градусів, бачите. Тепер в чому прикол? У нас вакуум вже зараз запрацював, тобто у нас вже і педаль. Якщо нажимати, вона вже стала м'ягонька. Ну, вона вже, бачите, пшикає і вона вже нажимається. Відповідно, автомобіль вже не глохне. Далі. У нас гріється генератор. Спеціальні от штучні фари, щоб ви просто подивилися. Його вже температура підвалила. В якому положенні, а ну, тако. Попробую захопити. Ну, коротше, десь в районі дев'яноста градусів. дев'яносто сім, бачите. Сотка навіть, о. Не знаю, видно, не видно. Отако. Я думаю, видно, бачите? Це говорить про те, що незручно просто і світити ліхтарем, і цим знімати. Був би ще оператор. <laughs> І у нас, виходить, зараз тільки фари. Тільки включиться нагрузка, тобто включається вентилятор охолодження. Відповідно, йде нагрузка на генератор і він почне перегріватися. Це говорить про те, що у нього прошило діоди. І не факт, що тільки діоди. Раз він вже перегрівався, є вірогідність того, що там вже і хана обмотці. Е, що я можу сказати? Можна попробувати розібрати генератор, його перебрати. А можна і знайти на розборці інший генератор і не морочити собі голову. Тому що, е, по факту, якщо замінити генератор, буде можливо навіть і дешевше, ніж ремонт цього. Так, з цим ми розібралися. Тобто він у нас зараз працює. Він зараз все файно розгазовується, можна куди хочеш їхати. І він гарно їде. Ну, якщо не рахувати, що гідравліка на холостих оборотах хреновасненька. Ну тільки от холодне, ви зранку будете запускати, без підтримування ногою педалі газу, у вас щастя не буде. Тобто, не знаю, власник е, подивиться це відео. Треба міняти насос підсилювача, насос, насос е, е, вакуумний. Е, потім що ще треба міняти? Ремонтувати або міняти генератор, купляти акумулятор. Ще чотири таких, скажімо так, фінансових вливання. Так що думайте. Так, все, нові покріпили. Тут би ще мала бути така планка, там теж її немає, так само звисає. Е, яка сюди вусиком вчіпається, тобто до рычага кріпиться. Е, Ця планка є, все закріпили на місцях, штатних кліпсах. Тут ще на всякий випадок пристяжив, бо мені не подобається, як вона торкалася. Точно та сама ситуація тут. Чик-чик-чик-чик. Це ямба, тут я щось собі заклав таке недобре. О, отако. Чин-чинк, чин-чин-чинк. І все. І чин-чинарем. Точно так само, як і тут. Могло би бути краще, але там так само мають бути дві пластинки, яких немає. Так, добренько, все файно, плотненько залізло. Старий, щоб викорчувати, мусив отако висверлювати. Жінк і колотушкою виколотив. Давайте кидаємо назад колесо, дивимося, стараємо помилки. І я думаю, тут все буде красота. Включив запалювання і вже зразу датчик А Б С, що тут помилка була, зразу погасла. Тобто у нас вже система в нормі. Ну, можемо ще перевірити на всякий випадок. Так, чисто для профілактики. Якщо і помилки будуть, то типу історія буде. І наскільки вже у нас буде менше помилок. У нас виходить тільки пузатий дядько лишається, який ми можемо, в принципі, полічити. І тоді сервіс погасне. І тоді буде щиток приборів порожній. Треба буде поміняти ті всі дефекти, які я вам сказав. І машинка буде шептати. Ну як так, відносно. Ну, все, е, давайте так. Я рекомендую в першу чергу поміняти очевидні речі. А там уже, як то кажуть, на що власнику хватить коштів. Бо це мій акумулятор зараз підкинутий. Той акумулятор він зараз стоїть на зарядці. Е, не знаю, чи вдасться щось його, я потім ще протещу. Ну, як на мене, там йому може хана.